Конфлікт менеджерів і депутатів у приміщенні офісу «Укртранснафти» вичерпаний і перенесений в площину юридичних рішень. Міліція Києва взяла будівлю під охорону. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Як відомо, дев'ятнадцятого березня спостережна рада «Укртранснафти» тимчасово відсторонила Олександра Лазорка від виконання обов'язків голови правління компанії. Водночас Лазорко забарикадувався у будівлі компанії і заявив, що має намір оскаржити своє звільнення у суді. Допустити нового керівника Юрія Мірошника вдалося тільки вибивши двері. Відзначимо, голова Міненерго Володимир Демчишин раніше заявляв, що ініціюватиме звільнення Лазорка за розтрати на зберігання технологічної нафти. За його словами, це неприпустимо. В конфлікт також долучився і голова Дніпропетровської О Д А Ігор Коломойський. Учора ввечері він прибув до київського офісу «Укртранснафти», щоб розібратися в зміні керівництва підприємства.
Да. Ну, с, с тобой хочет увидеться. Другой...
Чим викликана така зацікавленість «Укртранснафтою», залишається сюрпризом.
Видели? Посмотрите.
Сам же олігарх заявив, що несе моральну відповідальність за компанію «Укртранснафта».
А я не знаю. Сказали Кононенко.
Яким боком – невідомо.
Руководитель, один из руководителей фракции Б П П.
Проте, судячи з його коментарів журналісту Радіо Свободи Сергію Андрушку, підприємець таки не на жарт переймається змінами керівництва акціонерного товариства.
Ну, сейчас еду в администрацию президента, будем с этими бумагами разбираться. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебе Коломойского, блядь, надо увидеть. Мы освобождали здание Укртранснафты от русских диверсантов, которых захватили. А ты со своей свободой сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
Обурення у Коломойського, очевидно, викликало запитання радіосвободівця не по сценарію, в якому Ігор Валерійович мав би бути доблесним воїном, захисником майна вітчизни.
С тобой хочет увидеться. Другой, другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял, свободовец ты? Что ты замолчал?
Ну а те претензии, те претензии, которые
А? Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?
З'ясувалося, що за останні вісім місяців Державне публічне акціонерне товариство «Укртранснафта» сплатило близько триста п'ять мільйонів гривень за зберігання технологічної нафти у резервуарах заводів, у яких контрольні пакети акцій мають структури Коломойського.